Open Agri Club – платформа для розвитку малих фермерів та агросектору України.
На Росії мінус два літака і один генерал. Міндіча знайшли, але де? Путін атакував Туреччину, коли Трамп передасть Україні томагавки. І Макрон тепер проти нас. Мене звати Дарина Трунова. Про це і не тільки далі. Вибухові будні на Росії розпочалися. Два російських літаки на сто мільйонів доларів спалили наші розвідники. На російському військовому аеродромі під містом Липецьк пошкоджені винищувачі Су тридцять та Су двадцять сім. Планування операції тривало два тижні. А у Москві підірвали автомобіль «Стоп військовим». Це був начальник управління оперативної підготовки Генерального штабу Збройних сил Росії генерал-лейтенант Фаніл Сарваров. Він відправився до Кобзона. Вибухівку встановили під авто. Сарваров брав участь у війні проти України та у бойових діях в Чечні та Сирії. А на Краснодарщині наші спецслужби випалюють морські термінали ворога. Безпілотники летять в нафтові резервуари і підпалюють танкери. Горіли два судна і два причали, і пошкоджений сам трубопровід, щоб не було що перевозити. Тимура Міндіча знайшли, але поки що не правоохоронці, а журналісти «Української правди». Нагадаю, його підозрюють у корупції в сфері енергетики і щодо якого ввели санкції в Ізраїлі. Трампа закликали піти ва-банк, а саме, якщо Путін скаже ні мирному плану, Штати мають затримувати нафтові судна Росії і надати томагавки Україні. Про це заявив сенатор-республіканець Ліндсі Грем.
Якщо він скаже ні цього разу, я сподіваюся, що президент Трамп зробить таке. Підпише мій законопроект про п'ятсотвідсоткове мито для країн, які купують російську нафту, і визнає Росію країною спонсором тероризму за викрадення двадцяти тисяч українських дітей. І що більш важливо, затримувати танкери, які перевозять російську нафту, як це робиться у Венесуелі.
Також, за його словами, Штатам потрібно буде кардинально змінити план гри і передати Україні далекобійні крилаті ракети «Томагавк», щоб українські сили могли вражати російські заводи з виробництва ракет і дронів. А щоб Росія ніколи більше не вторглася в Україну, потрібно надати Києву відповідні гарантії безпеки і розмістити на території країни європейські війська. Ройтерс брешуть, бо Путін не збирається захоплювати всю Україну і атакувати країни, які були у складі ес ер ес ер. Ну, принаймні Так бреше Пєсков.
Мы не знаем, насколько они достоверны, это первое. Мы действительно видели какие-то разрозненные сообщения на этот счет, но даже если это соответствует действительности, то это из разряда ситуации, когда разведка делает какие-то ошибочные рассуждения, исследования и выводы. Это абсолютно не соответствует действительности.
Але цікаво, що рот Путіна не звинувачує розвідку США, бо Reuters цитувало саме їх. Там заявили, що Путін все ще має намір захопити всю Україну, а потім і країни Балтії. Польща і країни Балтії впевнені, що Путін не зупиниться на Україні, а піде війною і на них. Такої ж думки британські спецслужби. Нагадаю, до цього Буданов теж заявляв, що Росія готується до окупації країн Балтії у двадцять сьомому році. Водночас Польща, за даними української розвідки, наразі розглядається Росією суто для ударів і для військової кампанії без захоплення. Переговори США та Росії щодо України зайшли в глухий кут. Про це заявляє видання Clash Report. Так закінчилися перемовини у Майамі, адже ні Україна, ні Росія не готові змінювати думку у питаннях територій. Учасники з усіх боків охарактеризували обмін думками як конструктивний та продуктивний, використовуючи формулювання, що свідчать про участь, але не мають на увазі зближення позицій. Американські офіційні особи наголосили, що Росія має спочатку врахувати питання безпеки України, перш ніж можуть просунутися ширші переговори. І неочікуваний крок від Макрона. Офіційний Париж і Москва готові до зустрічі президентів. Так відповіли і в Кремлі, і в Єлисейському палаці. Найближчими днями можуть визначити час і місце зустрічі. Але цікаво, що в офісі президента Франції наголосили, що будь-які дискусії з Москвою відбуватимуться в умовах повної прозорості з президентом України Володимиром Зеленським і європейськими партнерами для досягнення миру. І тут хочу нагадати, так само Макрон заблокував використання російських заморожених активів. Раніше проти передання активів виступали Бельгія і Італія. Водночас головним прихильником використання цих активів на користь України є канцлер Німеччини Мерц. Але от що думаєте ви? Тепер вже Макрон хоче замість Трампа приміряти на себе роль миротворця? Я просто так нагадаю, у дві тисячі дев'ятнадцятому році Макрон, Зеленський, Меркель і тоді Путін проводили зустріч у нормандському форматі. Сторони тоді домовилися про припинення вогню на Донбасі, можливі вибори на окупованих територіях, але, пам'ятаєте, це нічим не закінчилося. Тож ви вірите, що Путін готовий до справжнього миру, чи Макрону є чим залякати Путіна? А от Росія розширює географію польоту своїх дронів. Тепер вона запустила безпілотники на Туреччину. Неподалік Стамбула впав російський розвідувальний дрон, який попередньо ідентифікований як «Орлан десять». Про це пишуть турецькі медіа. Видання наголошують, що це вже третій випадок, пов'язаний з безпілотниками в Туреччині лише за минулий тиждень.
Через триваючу війну наші партнери були попереджені, що обидві сторони повинні бути більш обережними щодо таких негативних явищ, що стосуються безпеки Чорного моря.
А от Китай рекордно збільшив імпорт скрапленого газу з Росії. І це попри санкції від Сполучених Штатів. Видання Bloomberg з посиланням на дані китайської митниці зазначає, що Китай в листопаді імпортував з Росії півтора мільйона тонн скрапленого газу, а це майже вдвічі більше, ніж в листопаді минулого року. Китай наростив експорт з Росії, бо їхній скраплений газ був найдешевшим серед дванадцяти постачальників до Піднебесної. Ось такі новини станом на сьогодні. Дякую вам, що дивитеся. Обов'язково підписуйтеся на мій канал, там багато цікавих інтерв'ю. Дякую вам і до зустрічі.